Привітульки! Привітульки, мої любі друзі. Я п'ю какао. Я не пам'ятаю, казав вам чи ні, але я з 1 августа, це як буде, серпня, з 1 серпня. Коротше, я вже не п'ю каву. Каву я вже не п'ю, свідомо спригнув з неї вже 3 місяці. Насправді дуже крута штука, тому що набагато більше стає енергії, набагато більше стає позитиву, сили і так далі. І серце не так торохтить. Я перейшов на какао. От коли мені хочеться десь в соціумі, так як всі походить з пластиковим стаканчиком, то я собі купую каву. І що я хочу сказати, що от, наприклад, магазин, супермаркет. Ні, не так. Це мій улюблений парк. Я його для себе недавно відкрив. Дуже круте місце. Тут декілька таких парк розділений на декілька районів. Тут цвинтар домашніх тварин і наркоманський район. Тут різні наркомани, хіпі, гітарасти і так далі. А є парк для діток, там все таке атракціони і тощо. Лавочки для стариків. Мені цей наркоманський район більш подобається, звісно. <laughs> Поруч, біля входу в парк, є кав'ярня, маленький ларьок, де роблять каву. Я підійшов, кажу, а у вас є кава? Пардон, какао. А вони є. На лактозному, безлактозному, молоці, не молоці, на чому хочеш, з цукром рафінованим, з тросниковим, яким хочеш. Я купив собі каву за 85 гривень минулого разу, коли я тут був. Ну, таке, кава як кава, але 85 гривень. Ну, нормальна така ціна, да? Ну, я не прибідняюся, просто так, ну, блін, 85 гривень. А потім, от сьогодні я приїхав, а поруч є маркет невеличкий. Але там я дуже його люблю, я дуже його люблю, <laughs> бо там дуже гарний персонал. От знаєте, коли гарний персонал, хочеться завжди вертатись. От це дійсно працює. Дуже вічливі, посміхнуті, гарні, оптимістичні люди. І завжди дякую, ну, дуже приємно, просто приємні люди. І я кажу, а в них теж зараз скрізь, майже скрізь є кавоавтомати великі, гарні. Я там колись купляв каву, там дійсно кава мелена, дуже гарні зерна, все дуже смачна кава. От не хіміяка, а смачна кава. І я подумав, що, кажу, а у вас какао робить цей кавоавтомат? Вона каже, звісно, звичайно. Я такий, о, ну давайте попробую. Там кава. О, кава оця коштує 31 гривню.
І знаєте що? І вона божественна. Ця кава набагато смачніша, чим кава за 85 гривень. Те саме з людьми. Кожен продає себе по своїй ціні. Хтось кращі послуги продає дешевше. Ну, тобто послуги, творчість, музику, що завгодно. Людина – це творець. Творець, який творить щось. Роботу, плитку, ремонт, музику, сантехніку, проститутство, що угодно. Людина весь час творить, так? І за це отримує зарплатню, заробітню платню. Тобто те, що вона заробила, те вона отримує. Грошима, горіхами, на горіхи, любою валютою. Тобто все це енергія. І ось дивіться, що я казав. Цвинтар. Кішечка. Зараз давайте Васю покажу. Кіт Вася. В цьому році помер. А ну ще. Маленький Васенька, Вась, Вась, ти завжди в нашому серці. Ну, не будемо піднімати питання, чому не державною. Мене це взагалі, до речі, не колише. Я білінгв, який розмовляє двома мовами. І навіть уже й думає двома мовами. Ну да ладно. Українську я теж дуже люблю, дуже люблю. Пишу на ній пісні і так далі. А це щось, мабуть, хтось ожив, дивіться. Ай-яй-яй, прям свіжі сліди. Пес або кіт ожив та й втік. Як в книзі Стівена Кінга. «Кладбище домашніх животних», точно. <laughs> Так от, кожна людина продає себе за своєю ціною. І часто так буває, що кращі послуги, от як це какао. Я ще не звик, слово кава лізе весь час в мене. Це какао. Ніяк не можу звикнути. Кава ця набагато смачніша, дешевша, чим кава за 85 гривень в модному ларьку. Якесь мені модне молоко, який модний цукор, модно переколотив, модне сердечко мені. Я навіть його не сфоткав в Інстаграм. Тобто та кава була не така, ну набагато не смачніша, чим не кава, какао, чим це какао. Розумієте? Те саме з людьми. Те саме з людьми. Я розтягнув цей спіч на 5 хвилин, але міг би це розказати за 30 секунд. Просто мені захотілося, щоб ви зі мною походили, поки я п'ю какао. Какао, какао.
Робимо висновки, друзі, мої любі, що варто цінити себе. Ще, хто дивився моє попереднє відео про мого хейтера, який мене побив, коли я був в гіпсі, то трапилося продовження. Сьогодні я зустрівся з людиною, яка буде мене навчати, вона буде моїм духовним вчителем. І вона каже, ти ще сам не розумієш свого щастя, в неї багато було учнів, все таке. Я дійсно ще не дуже розумію, я десь внутрішньо, може, можливо, розумію, а так, щоб, ну, не дуже. Але я радий. І вона каже, що я їй кажу, отак і так, от до мене прийшла людина, мій хейтер, і він прийшов в мій чат в Телеграмі і мене поливає. Поливає своїми фекаліями, своїми низькими вібраціями тощо. Вона каже, просто видали його. Я думаю, блін, так все так просто. Окей, слухай, просто окей. І сьогодні думаю, так, я з ним побалакав, просто так, приїду додому і видалю. Видалю його з чату, та й взагалі, бо він дуже багато пише негативу, просто не, і мені, і не мені, от просто негатив. Я приходжу, заходжу в чат, там дуже багато різних повідомлень, багато людей там сидить. І там написано, що от дивлюся, а про нього люди нарили десь, що він сидить в групі трансвеститів, гоміків, педиків, ізвращенців, і от така, ну, низьковібраційна оця околопіськова фігня. І там знайшли його переписки, десь він в відкритих цих групах писав, і свого пісюна виставляв, і все. <laughs> Ну, це смішно, звісно, було. І дивіться, яка магія произошла, що він сам видалив. Тобто, і він пішов, він видалив всі абсолютно свої мільйон повідомлень, він сам пішов. Тобто, яка магія прийшла? Думаю, так, треба тебе обрати, тому що ти мені набрид, тому що тебе ти просто дуже негативна людина. І він сам пішов. Це наскільки круто. Слухайте, я не знаю, як ця магія працює, але це працює. <laughs> Та й таке. Тож, любі друзі, продавайте себе відповідно до вашої ціни. Цініть себе, оцінюйте себе здраво, не занижайте свою оцінку. Щось у мене з українською мовою, це в російськомовному середовищі, з українською мовою, ви знаєте, що чим далі, тим проблемніше. Треба частіше вам відосики записувати. Пишіть плюсики, мінусики, якщо ви за. Бо українську мову я люблю. Вот, і вот, от. І І те, що коли чогось хочеш, але отак, щоб не дуже, так як з моїм хейтером, то теж подумав, так щось він мені треба його видалити. А він така просто відбулася ситуація чудова, смішна і весела, що він просто сам зі стидом покинув мій чатик. Покинув, тобто не чатик даже, покинув мій простір. Це взагалі це мій простір, от все, що мене оточує в реалі і в інтернеті, це все мій простір. І він має бути чистим. А я стану сюди, дивіться. Гарного вам дня, вечора і ночі. До речі, ще одне. Багато читаю книг різних. Бажати, я що вичитав, дуже мені сподобалася ця мисль, думка. Бажати людям, знайомим, незнайомим, будь-кому, потрібно лише те, що є в тебе, або чого в тебе багато. Тобто, якщо ти бажаєш любові, то ти сам маєш бути як любов, ти сам маєш любити, ти сам вмієш любити. Якщо ти бажаєш людині грошей, то в тебе самого мають бути гроші. Якщо ти бажаєш людині щастя, то ти сам маєш бути щасливим. Тобто, ви зрозуміли, бажати потрібно лише те, що в тебе є, чого в тебе є досталь. Тож я вам бажаю щастя, здоров'я, успіху, життєлюбства, оптимізму. І наступного разу побажаю вам грошей, але зараз не побажаю. Тому внизу в описі мої реквізити. <laughs> Якщо що, присилайте. <laughs> Я не проти. На підтримку каналу і на підтримку какавових машин. Чус! Гарного настрою. Пока.